Пане Ігоре, не б'ється з реальністю заява російського диктатора Путіна про перемир'я і ті атаки на Харків, Дніпро і наші регіони, які ми побачили знову в цю ніч. Я так розумію, що ворогу треба просто там на пару днів, а насправді їхня тактика та й стратегія, напевно, що незмінна.
Саме так, вони хочуть, ну, Путін в першу чергу, а інші там виконують, забезпечити так звану тишу чи перемир'я, дуже похоже на те, як було 30-годинне, на 8-9, тобто в такому режимі їм треба провести свій захід. Вони його анонсували як завершення, скоріше всього, підведення підсумків спеціальної воєнної операції. Тобто вже формально, якби вона безумовно і раніше не відповідала, тому що відбувалася насамправді, тобто широкомасштабна війна. А крім того, ідеологічно, пропагандистськи більш вигідно перейти, як вони вважають, на антитерористичну операцію, оскільки в Україні з їх подачі вони воюють з терористами, нацистами і фашистами, ну і далі по алгоритму. Але так чи інакше, з їх точки зору треба показати ці підсумки, і тому ми бачимо активну активізацію ведення бойових дій. Ми бачимо це з точки зору особливо на суходолі, для того, щоб теж Дніпропетровська чи Дніпро, ну, Дніпропетровську область в бік Дніпра активізують Новопавлівський цей напрям, для того, щоб ці активи переможні розширити і показати. Тобто їм треба витіснити війська наші з цієї точки зору воєнно-політичної з Курщини остаточно і Білгородщини. Їм треба, ну, вони знаходяться на Сумській області, намагаються формувати буферну зону, але головне, що вони на території Сумщини, тобто включили в ці бойові дії ще одну область, ну і покращити в чотирьох тих областях, які анонсовано: Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська, наскільки можливо, тому що вони розуміють, ми не збираємося нічого їм здавати, ну, по суті, і Крим теж, а ці області тим паче самі виходити для того, щоб там задовольнити їх амбіції. І в зв'язку з цим це перемир'я, це для забезпечення тиші на їх захід, це не означає зупинення ведення бойових дій, тому на сьогодні, на 100 днів правління Трампа, значить, результат ніякий з цієї точки зору. Ну і взагалі, <clears throat> якщо підсумковувати, чого ж він досягнув, так найбільше, що це руйнація по всіх фактично напрямах, Безпекових, економічних, фінансових, знизився престиж, знизилась довіра Сполучених Штатів, але, як каже Трамп, це тимчасово. І, ну, реактивний його електорат теж точно підтримує, поки є, і він, мабуть, так і буде робити далі, але більшість, яка привела його до влади, значить, уже реакції є різним. І тому на 100 днів, ну, і це небезпечно для України такий стан, як з боку Сполучених Штатів і роботи, яку проводиться Трамп зі своєю командою, ну і не говорячи про ворога, воєнні дії, які організує Путін, і надії якби в цьому сенсі, що далі може продовжитися, це вряд чи відбудеться. Йому треба це тимчасово і далі ведення бойових дій до тих пір, на мій погляд, поки Сили оборони України зі своїми справжніми союзниками не зможуть зупинити просування ворога по території, яку він з кінця 23-го року проводить. Проводить стратегічну операцію, значить, наступальну російські збройні сили. І тому нам набратися такого потенціалу, щоб це зупинити. І тоді саме Путін перейде до переговорів, тому що фактично буде зупинено і просування їх збройних сил. І для нього, як вони вважають, тоді може прийти час, коли, значить, він, ну, буде підходити к тому, що можна, а тепер можна поговорити відносно того, що зупинити бойові дії і далі, значить, ну, працювати з цими ж американцями. На поточний час, на жаль, ситуація така.
Пане Ігоре, звісно, зрозуміло, що нам недоцільно, нелогічно, невигідно погоджуватися на фейкове путінське триденне перемир'я. Ви праві, ми вже побачили 30 години Великодні, все ці результати, цілі, наслідки зрозумілі. А тим не менше, багато хто каже, що і Путін, наприклад, прикрившися Сі Цзіньпіном, китайським лідером, може і так убезпечити себе від того, аби дрони Божої волі відвідали Москву і Червону площу. Чи, в принципі, це може не стати запобіжником для, ну, поди знай, куди там вітер ті дрони занесе.
Ну, вирогідність така <clears throat> незначна. Тобто ця ситуація відрізняється від параду військово-морського флоту, який був російського в Санкт-Петербурзі. Ми пам'ятаємо цей фактор, <clears throat> коли росіяни просили американців, тиснули на Україну, і Україна не наносила удари по такій жирній цілі. Зараз додався фактор, що ми формально знаходимося в ситуації переговорного процесу і намагаємося вийти на зупинення, як мінімум зупинення ведення бойових дій. Путін це розуміє, і питання не тільки, не стільки в Сі Цзіньпіня, а в загальний такого роду ситуації. Тому він об'явив 8-9, щоб все ж цей захід провести. Ну і там, наскільки це буде потрібно, значить, саму тишу під час бойових дій він буде, на мій погляд, організовувати близько до того, як це було от на ці 30-годинне так зване фейкове перемир'я.
Тобто на загал, враховуючи, що у Путіна є плани на літньо-весняну наступальну кампанію, то до осені орієнтовно, напевно, всі плани, мрії про мирні договори чи процеси можна відкласти?
Похоже, що так. Значить, ну, ми бачимо, що на цей час, особливо цей період, такий відбувається перший етап навесні. Ще у них не забрали відповідні ресурси, резерви, тому що можуть задіють. Ну, значить, тут розглядається тепер уже офіційна легалізована допомога Північної Кореї. Вони вважають, себе проявили. Більше того, виникає небезпека з півночі, з Білорусі, але на осінь там, значить, планові навчання з задіянням цих Збройних сил Білорусі. Ну, а тут, якщо вони сили навесні проводять, скажімо, регулярний призов навесні до Збройних сил Російської Федерації, в цьому році спланували поповнення на 160 тисяч військовослужбовців, і такий оце перший етап, який не зібралися з ресурсами, от зараз має місце, і загострення в зв'язку з тим, що треба прийти з відповідними результатами на 9 травня. А коли ресурси там і на 160 тисяч, і призов строкової служби навесні, потім їх підготовка, то літо, осінь, тоді, коли буде більше ресурсів, вони можуть планувати, ну, нарощування, скажімо, другий етап, на мій погляд, наступальних дій, якщо не відбудеться щось суттєве з точки зору тиску на них. Но, на жаль, ми бачимо, навіть такі важливі для Трампа 100 днів це не відбулося. І тому питання, ну, на подальше, це треба така важка, не доба, не скількість, і не 100 днів, як там наскоком хотів Трамп, а більш пролонгована. Тому і тут є відповідні ознаки. Наприклад, Америка зараз, да, ця каденція вже трампійська, тисне на Грецію, щоб ті надали Петріоти все ж. Хоча, з іншого боку, Америка тисне на Австралію, щоб вона не представляла старі танки Абрамс. От, наприклад, тепер Руслан літак з американської бази привіз корпуси F-16, перегнали.
Значить, вже зараз. Тобто, ну, американці дивляться, вони хотіли не приймати участь в Рамштайні, а потім подивилися, що Європа сама по собі, а вони якби закриють питання, ні, без Європи і України вони не зроблять.
Угу.
І я підкреслюю, і України теж. Тому що це безпека України і безпека в Європі. Європа це розуміє, тому тримається. Вони намагалися з цим військами, які розташовують, зібралися і прослезилися відносно того, що не можуть набрати 25 тисяч. Чи якщо набрати з ротацією на 2 роки, то там треба така кількість військ, яка в Європі якби не проглядається. І найбільше там у британців і французів, але це не відповідає дійсності. Їм треба, бачите, від політичних подій, коли конкретно перейшли до військового, виникли дуже серйозне питання, і ми говорили, в тому числі в вашому каналі, що тут є саме питання, тому що обговорили політичне, як там що допомагати озброєння техніки, а тут військами. І поки, типу, що таке 25?
Угу.
У нас під Покровськом ворог від Новопавлівський, Покровський напрямки, там біля 60 тисяч угрупування. На Курській було 65 тисяч угрупувань Російської Федерації, а вони 25 там наскрібають.
Угу.
І тому неспроста, значить, погрожують, скажімо, ну і плани сформували розвідки західних держав, що є до 29-го року, значить, наступальні дії вскрили країни Балтії і Польща. А Захарова виступає зараз вже і Естонії, і каже, ви подивіться і будьте уважні, що відбувається в Україні, типу, ви хочете такого, ви це отримуєте, якщо не заспокоїтесь.
Угу.
От і підходи. І тут повинні бути активні дії Європи, в тому числі і американці. Вони хотіли бути поза цією грою, не виходить. Вже в Рамштайні на базі американській не збираються в штаб-квартирі НАТО, але думали відмовитися, потім швиденько Хегсет, тот, який зовсім не тягне на міністра оборони, там всіми таємностями і всім іншим, але хоча б в онлайн поучаствував, тому що вони вже перевірились, воювати самі по собі з Китаєм не вийде, треба підтримка Європи, як це було раніше. А якщо як потрібна підтримка Європи, то поводити до європейців і інших країн треба відповідним чином. Є зміни, бачите, по Канаді.
Так.
3 місяці тому консерватори повинні були виграти. Це такі, якби, а от ліберали, які займають позицію таку самостійності і прочі, <clears throat> але виграли, і Трамп вимушений був новому прем'єру зателефонувати, переговорити, домовитися про подальші дії і щось нічого не говорити вже про 51-й штат.
Та-та-та.
Тобто закони об'єктивної війни і взагалі світопорядка, вони їх підправляють, і Трампа, і його команду.
3 секунди.
І це незважаючи на те, що вони там намагалися щось тужиться, пужиться, показати за ці 100 днів, але крім руйнацій світового рівня, поки нічого не видно.
Та, пане Ігоре, ви праві, щось здобутків немає, крім тих танцюліх Трампа, більше радіти нічому йому самому, так видно. Ну, а нам на фронті боротися, комунікацію налагоджувати, втім, і співпрацю також, над чим ми і працюємо. І вам дякую за роботу в цих та інших сферах. Дякую вам за ваш час і роз'яснення. До наступних зустрічей.
Дякую вам.
Завжди вам раді. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник фонду «Закриємо небо України». Друзі, був разом із нами про ситуацію на полі бою, наміри Путіна, пропагандистські, політичні, військові проговорили. Триває наш збір на Volkswagen T5 з краном для полку безпілотних систем К2. 490 тисяч гривень нам потрібно, 27% вже зібрано. Дякую, що долучаєтеся.